Якщо у вас є 65 тисяч євро і ви не знаєте, куди їх інвестувати, зараз розкажу. В центрі міста, 100 метрів від мистецтва і наук, є класні офіси. До речі, ось тут beauty coworking, тут вивчення іноземних мов, а тут буде у нас коворкінг, і ви можете купити місце в цьому коворкінгу. Зараз ідуть ремонтні роботи, така топова локація. Хочу показати вам, як тут все на цьому етапі, але через 3-4 місяці ремонт буде закінчений, і тут все буде виглядати набагато цікавіше. Ви можете купити один з кабінетів тут, або можете все приміщення повністю придбати. Якщо ви не хочете займатися здачею в оренду, то за вас це може зробити управляюча компанія, 10% ви будете всього платити. І ви можете купити один, два, три, або взяти взагалі для себе якийсь офіс. Давайте подивимося, такі невеличкі є офіси. І все це буде під управлінням. На сьогоднішній день резерва всього 5 тисяч євро. А решту ви сплачуєте, коли вже все буде добудовано, тому ви можете не переживати за ваші кошти. Ну і, друзі, пропозиція обмежена, бо вже частина локалей тут вже заброньовані. Кому цікаво, переходимо в особисті і підписуйтесь на цей канал. Тут все про нерухомість в місті Валенсія.